Зараз я проведу вам майстер-клас по виготовленню вафельних конусів. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: борошно, цукор, яйця, розм'якчене масло, сіль. Для начинки беремо зефір, масло, це в нас буде зефірний крем. Для накладання начинки використовуємо корнетики та насадку. З електроприладів буде використовуватися електровафельниця та для формування конусів пластиковий конус. А зараз ми переходимо до приготування вафельного тіста. В чашу планетарного міксера ми переносимо яйця та додаємо цукор. Збиваємо дві-три хвилини до пишної маси. Наша маса вже стала пишною, і ми будемо додавати розм'якшене масло. Додаємо сіль і додаємо частину борошна, а іншу будемо додавати поступово. Ставимо ще раз на заміс. Так, наше тісто вже готове, і ми будемо переносити його в іншу ємкість. Зупиняємо наш планетарний міксер. Для безпеки витягуємо з електромережі, трішки зачищаємо. Маса тістова вийшла досить еластична, пухка, без примісів, однорідна. Зараз ми переходимо до випікання вафель в електровафельниці. Для цього ми електровафельницю під'єднали в електромережу, зачекали, щоб вона прогрілася. Це свідчить, як вона прогрівається, індикаторні кнопки. Червона показувала б, що вона ще не прогріта, а зелена, що вона вже готова для випікання. У нас працює якраз і зелена кнопка, і вже відчуваємо, що іде і пар від електровафельниці. Будемо на нижню платформу електровафельниці порційно наносити тісто та закривати кришку. Наша вафля готова, і ми будемо формувати конус вафельний.
Так, і трішки притримаємо, щоб вафелька захолонула. Так, така гарна форма у нас виходить. Переходимо до е, приготування зефірного крему. Для цього ми зефір в мікрохвильовій печі е, потримали дві хвилинки. Е, масло розм'якшене беремо, зефір ставимо у холодну воду, тарілку в тарілку і починаємо процес збивання. Масло розм'якшене додається частинами. Наш крем готовий. Бачите, стійкі піки. А зараз наші конуси з вафельного тіста ми будемо заповнювати зефірним кремом. В нашій задумці ми подрібнений зефір вкладаємо в нижню частину конусу і зефірним кремом наповнюємо наш конус. Отака у нас виходить краса.